Всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо фазмофобію. Ось. Да, у нас фазмофобія ліється рікою.
Жесть.
Коротше, що, продовжуємо наші ці, ми, як і в тому відео сказали, будемо продовжувати, ми зразу продовжимо, бо треба, бо хочу.
Там. Бля.
Да, то було жорстко.
Я їбать рот на
<laughs>
жопа, якщо чесно.
Це, кстати, ми хоча б вибрали дім, в якому можна десь ховатися.
Да.
А не маленький.
Так, що вибираємо?
Я би вибрав оце во.
Так, блядь.
Ти бачиш, да, де я поставив?
Не дай бог маяк, бля, я тебе кажу.
Та ні, то повеселіше буде.
Не дай боже. Що, бля?
Та ти ж подивись.
Та погодь, да я закуплюся.
А, ти закупляєшся, ти в магазині.
Да, я в магазині.
<laughs> Я не знаю, чи ти будеш в шакі, чи ні, но да. Що ти там А я, кстати, предмети забирати свої ж. А, ось, ота вон. Ой, я щось даже не знав. Ти там магазин весь скупляєш, чи що?
Да.
Молодець.
Весь.
Молодець.
Кого ти вибрав, блядь?
<laughs>
Що це ти? Це що ж? Йопс, це велика карта, блядь, чи що? Скільки, блядь? 69 комнат, ти що, чебанувся, блядь, чи що? Я їбу,
Це ж ця, вроді би, церква чи щось таке, бляха.
А, да, це церква. Ти їбо головою, блядь, чи що?
<laughs> Ладно, ладно, виберемо 11 комнат, нам хватить з головою. Постав туди, щоб наше не перекинуло. <laughs> Як тобі таке?
Я їб і плаш на роботі хуячу.
Ой, це капець.
Так, я ще своїх добавив, бо бачу, що у нас скудненько. Погнали у нас. О, я вже завантажився, окей. Так, що у нас?
Я задовбав більше.
Датчик руху, потім пахощі і стати свідком примарних подій. Ой, мать. Не люблю я ці примарні події, ну то таке. А хто куда? Да, улькіор чисто. Пофігач. Йому даже не інтересно, що ж тут твориться.
Що тобі, блядь, не нравиться?
Що ж? Та все мені не нравиться, і те не нравиться. А, подивися, де у нас генератор. Вже не треба, я вже поняв.
Генератор підвал.
Да, я якраз заходив.
Христос воскрес. А ти...
Воістину воскрес. Я пірдоле це бідле. Що там твориться?
Що? Кстати, щоб ти знав, на професіональному рівні у нас буде тільки два докази по приводу, а далі ми самі маємо угадувати, блядь.
Так, зараз набирається температура. Це середній рівень, якщо що.
Я знаю, а це на професіональному.
Я знаю, знаю. Не на професіоналі, а на цьому, на кошмарі.
Ні, на професіональному ми грали до вчора чи не вчора з пацанами, то типа було, що якщо типа ти на професіональному, то тільки два докази в тебе є, все, і ти їбись як хочеш, називається.
А, да?
А ти фотик брав?
Інтересно.
Ти фотик брав?
Ні, я поки комнату шукаю.
Все, поняв, тоді зараз буду йти, блядь, світити, блядь, цими вогниками нахуй. Так, і ніч.
Він що тут чи що?
Я не вірю, що.
Ні, температура просто скаче. Це ти виключив світло?
Да, це я ж дивлюсь вогника, блядь.
А, я думав, сова. Блін, надо вже купляти термометр нормально, от по цьому не поймеш вообще ні хрена. Мені кажеться, що він живе в підвалі.
Щось мені так теж здається, бо я як тільки що зайшов в підвал, в мене в пар з рота пішла.
А, ну то значить він там.
Хоча вогника нема.
Були ми праві, він тут.
Ну вогника нема, короче.
Угу.
Вогник викреслює.
А, це.
Ти гандонів, блядь. Що за на?
Ні, там то включено, то. Ой, ти, могло старе. Включу, щоб я хоч бачив, де що. Бляха. Що?
Кстати, кстати, кстати. Забери фонарик. Не, нема. Ультрафіолета нет.
Ой, бляха.
Так, я спасіль. А, він кинув цей. Молотов.
Ні, то я кину. А, там?
А, то ти кинув.
Ні, я думав, ти про хрест.
О, да, взаємодія. Так, пішов я по сіль.
Взаємодія. Де п'ятерка? П'ятерка!
Що таке?
5. Єбать. <laughs> Там п'ятерка.
Я чув, я вже поставив собі.
Єбать. <laughs>
Вирубай світ.
Іде коло гаража там цей, як його, степлер. Ти поймеш.
Я, блядь, чуть не обісрався з цим йоб датчиком. Показуй. А ну, пошло, есть. Ще раз зроблю фоточку. Що ти, блядь, себе показуєш?
На, жопа, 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 жопа.
Тут стояло. А ну, друга фоточка, що там? Другу фоточку не засчитали. Удаляємо. Удали там дві фотки.
Ага.
Все.
Ну, привид. Так, ЄМП є. Що у нас ще є? А ультрафіолета не бачу.
Так, пішли.
Тінь теж можна сказати.
Сфоткай он ці граблі.
Де граблі? А, о! Це ж кістка, блядь.
Да. Ну, це і степлер.
Я її
Спірітус із її нахрен, будь ласка. А, ну да. Ну так, ну так. Пішли ми нахер.
Нахуй йде?
Тирин, тирин, тирун, тирин, тирин, тирин. Ти це включив?
Да, це я хочу.
А фоткай сліди. Чи ти вже?
А, блядь. Візьми ультрафіолет.
Де быстро, быстро, быстро фоткай і крісло, крісло.
Крісло де?
Он! Він на ньому качався, курва.
Єбать.
Так.
Тримати.
Дай нам знак. Поговори зі мною. Поговори зі мною.
А, чекай, то ж треба з хати вийти. Дай мені, коротше. Пизда.
Я ібу і плачу.
Що було, блядь?
Поговори зі мною.
Вона, блядь. Вона скрізь мене, блядь, пройшла.
Поговори зі мною. Поговори зі мною.
Єбан. Дай мені радіо, блядь.
На. У мене спічок нема.
Ай, нахуй я хрест взяв.
Спічок нема, йду за спічками. Там треба пахощі вроді би заплатити. Во. Поки. Коли він має.
Іде.
Мені випала ця досягнення детектив.
Яким хером?
Тікай звідти! Тікай, поки тебе ноги є.
Я... Пали пахощі!
Та валь! А ні, я вже не валю. Пизда мені.
Пали пахощі, дурак! На! Ой, дурак. Габелла. Походу.
Бля, я їбу бачу.
<laughs> Так, ти пахощами його відволік, він у нас є хвилина.
Я їбав туди вертати. Що?
Ти його... Де ти? Ти ж пахощі зажог.
Два рази.
Подивися в завданнях. Вийди на вулицю, подивись в завдання. Ти його, коли він тебе ти його пахощами відганяв.
Да.
Тепер нам тільки датчик руху треба поставити, щоб він пройшовся і ми уйо.
А хто це такий, блядь? Ну, типа, у нас один доказ тільки, блядь, це цей.
Та я не знаю, він якийсь кончений.
ЄМП. Блядь, вогника нема. Ультрафіолет нема. Примарні записи не знаю. ДОЦ не знаю.
От я теж не знаю, що там як.
Температурі що було? А по температурі що було? Ти ж з термометром ходив.
Ой, ти той термометр знаєш, як не знати що. А, викину це, вип'ю на всякий пожарний. Я взагалі хотів ось оцю фігню вже поставити.
Проектор ДОЦ?
Ага. А тут началося. Ой, капець.
Да, задротів.
Так, включай світло.
Ну, да.
На. Іди фоткай! Фоткай! Хрест згорів!
Та я знаю. Пизда. Дитина.
У мене пахощів більше нема.
Мене ще ні. Мене теж.
Чи в мене є вони?
Примарних записів нема. Ну, а де термометр, блядь? Мінусова, мінус 10, блядь.
Алілуя!
Так, що в нас там по Оні, тінь. Ну, тінь мені сразу відпадає.
Це я включив.
Тінь сразу відпадає.
Капець він тут походив. Чуєш ти? Катальщик?
Так, що в нас? Ну, я кажу, мені кажеться, тінь сразу відпадає, бо то, що він це скритна, типа, ця хуйня.
А джин що?
Така. А, чекай, в мене Оні, близнюки і тінь.
В смысле, а що в нас ще є?
А, чекай, ти ультрафіолет не забрав, бо, типа, ультрафіолета не було.
І примарних цих записів ж не було.
Ну, та, але що тепер?
Або Оні, або близнюки. Так, проектор що?
Примарних записів не було.
Або проектор.
Радіо теж не було, це Оні. Це Оні.
О, ні, окей.
Бо радіо, я ж говорив, його не було.
Ага.
То це Оні.
Ну то все.
З'єбуєм. Ти про це як о, датчик руху поставив?
Ой, та краще вижити, чим той датчик руху поставити.
Бля.
Я вам так скажу. Все.
Ти вибрав Оні?
Нажимай. Да, я вибрав. Спердолюємо звідси. Ой, господи, яка це муть! Яка це муть! Я не знаю, у нас більше... Ні, менше даже пішло на то, щоб вичистити, але, блін.
Яким хером?
Серйозно?
Ультрафіолета, блядь, не було.
То есть логіка гри така, да? То есть логіка гри.
Яким хером, блядь?
А, я вспомнив! Короче. Він же ж походив по солі, можна було посидіти там ультрафіолет.
Так я ж світив туди ультрафіолетом, там не було ніхуя.
Так він не походив, він має прям ще ходити. А він один раз тільки став. Я уй плачу, бля. А. Таке геніальне профукали, я хірею без баяна.
Як, блядь, три. Ну і хер з ним, ну, блядь, бувають в житті негаразди. Головне, що вижили.
Та це капець, це саме
Блядь, сука, три охоти, блядь.
Це що за наркоманія происходила, я не понимаю.
<laughs> Три охоти, блядських. А, кстати, де другий хрест, блядь, був?
Так там же.
Так його там не було.
Так я просто його дальше поставив, бо той поняв, і вони ж обхватують великий радіус.
Він не спрацював.
Так я думаю, покладу його.
Бля.
Я. Ой, плачу, боже, що це за.
Бля.
Ще раз будем чи ну його на.
Ну я нахуй, я їбав його рот.
Ну.
Мені хватило, блядь, мене нерви вже, блядь, здають, нахуй.
<laughs> Це просто.
Мені хватило трьох охот. Мені хватило трьох охот, блядь.
Це капець. Ух. <laughs> Опа!
Ти ж скинеш позвоночник.
О, а ну! О!
Позвоночник. Позвоночник. Ти це записуєш, що?
Да. Ой, май.
Все, все, я спритався, блядь.
Окей. Все, всім <laughs> спасибо за перегляд. В описі під відосом є телеграм, є мій діскорд. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайки, не забувайте писати коментарі до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока.